Суецький канал – судноплавний канал в Єгипті, що з'єднує Середземне і Червоне море. Це умовна межа між двома континентами – Африкою та Євразією. Суецький канал був побудований під керівництвом французького консула в Олександрії Лесепса. Цю інженерну споруду планували звести ще в VI столітті до нашої ери. При його будівництві загинули 120 тисяч рабів, але проект так і залишився незавершеним. Старовинну ідею втілили в життя тільки у другій половині 19 століття. Суецький канал був побудований всього за 10 років. Здійснення складного технічного плану фінансували французькі акціонери. Британські промисловці, навпаки, визнали його безперспективним і нерентабельним. Довжина Суецького каналу становить 160 кілометрів. Він щодоби пропускає близько 50 суден різного призначення. Суецький канал виявився дуже вигідним проектом. Він приносить щорічно 2 мільярди доларів прибутку. Мінімальна плата, за яку невелике судно може пройти канал, становить до 10 тисяч доларів. З 1980 року в районі міста Суец функціонує автомобільний тунель, що проходить під дном Суецького каналу і з'єднує Синай і континентальну Африку. Цей тунель приваблює своєю монументальністю, має велике стратегічне значення і по праву вважається пам'яткою Єгипту.